Шокуючий вчинок гравця національної збірної України, в який важко повірити. Реал Мадрид знаходиться за крок від чергового трансферу футболіста чемпіонату України. Назарій Русин назвав головну відмінність між УПЛ та чемпіоншипом, яке цікаве нововведення заплановано ввести в українській прем'єр-лізі, а також чому може закритися проект із топ-чемпіонатом в Саудівській Аравії та зміна громадянства таланта АПЛ задля колоритної збірної. В Реалі вже вирішили, що розпочнуть свою наступну літню трансферну кампанію. Першим трансфером вершкових після завершення сезону стане викуп захисника Вінісіуса Тобіаса у Шахтаря, стверджує іспанська преса. Гірники отримають 10 мільйонів євро на додачу до тих 500 тисяч, які раніше іспанці заплатили за оренду. Таке рішення було ухвалено на зустрічі Рауля та Анчелотті, перший з яких працює з бразильцем в молодіжці. Там у нього вже 50 ігор та 7 асистів. За Шахтар Тобіас не встиг провести жодного офіційного матчу. В УАФ ухвалили революційне рішення по роботі арбітрів. Як говорить директор УПЛ, вони досягли попередньої домовленості щодо того, щоб робота комітету арбітрів була більш відкритою. І тепер їх відеорозбір матчів буде доступний для перегляду бажаючим на офіційних ресурсах комітету. Там, як правило, розглядають спірні рішення у різних турах УПЛ. Як часто будуть це робити, поки що не повідомляють. Це повинно додати більше прозорості та довіри до роботи наших арбітрів. До речі, на цьому ж тижні Міжнародна рада футбола провела зустріч, на якій розглянула можливість використання ВАР при призначенні штрафних та кутових. Бо зараз вона працює лише для фіксації голів, призначення пенальті, прямих червоних та помилкової ідентифікації. А ще там хочуть зробити так, щоб глядачі чули онлайн розмову арбітрів під час обговорення спірних моментів під час матчів. Це, на їх думку, буде класним маркетинговим ходом і додасть нових емоцій глядачам та вболівальникам. Євген Селезньов повертається в український футбол. Екс-нападник збірної України мусить очолити посаду спортивного директора Дніпра 1, в якому він знаходиться вже декілька місяців, але без чіткої визначеної ролі. Відповідний інсайт опублікував Ігор Бурбас. Платов, котрий зараз займає цю посаду, отримав пропозицію від словацького Стриді. Дніпро 1 після жахливого старту сезону зараз вже йде на сьомому місці, маючи дві гри в запасі. А поки наша національна збірна завершує підготовку до матчу проти Північної Македонії, котрий відбудеться вже завтра о 16:00, дивна історія трапилася з гравцем молодіжки. Динамоманія пише, що опорник Шахтаря Олександр Распутько зник в Бельгії. Вчора, коли команда гірників Ю-19 поверталася з матчу проти Антверпена, ніхто не зміг знайти футболіста. Він залишив екіпірування, не відповідає на дзвінки, а в соціальних мережах видалені всі записи та публікації. А дехто й взагалі пише, що він виїхав на територію Росії. Распутько активно долучався до різноманітних збірних України від Ю-14 до Ю-19. За останню він встиг провести 4 матчі за неповний поточний календарний рік. Поки що ніхто з офіційних джерел Шахтаря це не прокоментував, тому я все ж таки почекав з висновками та дочекався б інформації від них.
А поки давайте традиційно спробуємо спрогнозувати рахунок завтрашнього матчу України проти Македонії. Я поставлю на мінімальну перемогу нашої команди з рахунком 1-0. А що гадаєте ви? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео, перевіримо нашу інтуїцію з вами разом. Назарій Русин дав перше інтерв'ю, в якому поділився враженнями від чемпіоншипу та назвав головну його відмінність від УПЛ.
Вищий темп. Вищий темп, ну, набагато вищий темп, і там кожна команда може кожну команду обіграти. Якщо і дуже добре гравці працюють як із м'ячем, нема там такого, що говорять, там англійський футбол, там силовий, да, силовий футбол, але всі дуже хлопці такі технічні. Я вам скажу так, то як друга планета, да, я приїхав, мені важко, бо я не знаю мови. Але нічого, я звикаю помаленьку, дай Бог, я зараз, до мене вже сім'я переїде і мені вже буде легше.
Ну а наостанок швидко по новинам світу. Уейн Руні повертається до роботи в Англії. 37-річний спеціаліст очолив Бірмінгем, клуб, який зараз йде на шостому місці в чемпіоншипі і має всі шанси поборотися за вихід в еліту. В АПЛ Руні ще не працював. Він очолював Дербі з чемпіоншипу та DC Юнайтед з МЛС. Здається, побоювання багатьох відомих європейських тренерів по чемпіонату Саудівської Аравії все ж таки не виправдаються, і чемпіонат чекає умовна доля Китая або ж в кращому випадку Туреччини. The Sun провів розслідування, в ході якого вони поспілкувалися з великою кількістю оточення відомих футболістів, які переїхали цього літа в Аравію. І одразу ж декілька з них зізналися, що вже пожалкували про своє рішення, і це ще не пройшло півроку. Їх імен зі зрозумілих причин не розкривають, але говорять, що явище це не одиничне, а має масовий характер. До слова, на цьому тижні, наприклад, Кріштіану Роналду засудили в Ірані до 99 ударів батогом. Все через те, що португалець обійняв та поцілував хвору фанатку, коли та передавала картину своєму кумиру. Іранським законодавством, де вони грали цього Аль-Насром в місцевій лізі чемпіонів, це карається саме так. Звичайно, що вердикт заочний, але все ж таки це несе свій ефект на інших спортсменів. Кар'єра Мейсона Грінвуда відроджується навіть швидше, чим всі ми могли з вами прогнозувати. Нападник не тільки вже став основним в Хетафе, а й відзначився там першим забитим голом і отримав офіційну пропозицію по зміні громадянства. Таке звернення надійшло від головного тренера Ямайки. Він нагадав, що гравця відповідні коріння і такі таланти їм там потрібні. Грінвуду 22 роки, останній з яких він був відсторонений від футболу через судові справи. А ось це відео з філігранною точністю Ліонеля Мессі швидко стало вірусним в мережі. В коментарях вболівальники до сих пір ведуть дискусію, монтаж це чи ні.